Вітаю вас, діти! А у нас зараз урок української мови. І розпочнемо ми його з такого повчання Володимира Мономаха. Не пройдіть ніколи повз людину, не привітавши її, і добре слово мовте. У нас, українців, та й в інших народів, заведено так завжди – вітатися, зустрівши знайому людину. І добре слово мовте – це відноситься саме до нашої української мови, тому що наші основні привітання завжди містять в собі побажання добра. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила етикету, а в основному про правила привітання. Давайте проведемо з вами словникову роботу. Що ж це таке етикет? Етикет – це сукупність правил поведінки, що регулюють зовнішні вияви людських взаємин, форми звертань, привітань. Етикет функціонує в суспільстві як сукупність двох форм поведінки – мовленнєвої і немовленнєвої. Мовленнєвий етикет – це сукупність мовних засобів, які регулюють нашу поведінку в процесі мовлення. Правила мовленнєвого етикету залежать від мовленнєвих ситуацій, до яких належать знайомство, прощання, вибачення, прохання, запрошення, порада, згода, співчуття та інші. Що ж ми з вами бажаємо кожного ранку, зустрівши знайому людину? Доброго ранку, вдалого дня, гарного настрою! Саме привітання і вибачення належать до основних етикетних жанрів. Етикетних жанрів. Що ж це таке привітання? Привітання – це слова або жести, звернені до кого-небудь під час зустрічі на знак прихильного ставлення, доброзичливості. До найпоширеніших етикетних форм вітання належать такі: доброго ранку, добрий день, добрий день, добрий вечір, добрий вечір, вітаю, привіт, моє шанування, доброго здоров'я. Але вибираючи форму вітання, ви повинні зважати на вік людини і ситуацію мовлення. Адже форму «привіт» здебільшого використовують люди, які мають товариські стосунки. Якщо ви не маєте змоги привітатися словами, ви можете просто привітатися жестом, махнувши головою.
Запам'ятайте, оскільки етикетні форми є стійкими сполуками слів, тобто фразеологізмами, то не можна їх змінювати. Отож, форми «добрий ранок» замість «доброго ранку», «доброго дня» замість «добрий день», «доброго вечора» не бажані, хоча вживання їх і не є особливо грубим порушенням. Що ж це таке вибачення? Вибачення – це слова, які використовують, щоб виявити поблажливість за якусь дрібну або велику провину. Які ж існують етикетні форми вибачення? Наприклад, вибачте, прошу вибачення, пробачте, прошу пробачення, перепрошую і даруйте. Запам'ятайте, такі форми, як вибачаюсь, пробачаюсь, я хочу вибачитись, є некоректними, не зовсім правильними і не можуть бути рекомендовані як вислови вибачення, оскільки за своєю граматичною формою означають дію, спрямовану на себе, тобто вибачаю себе, пробачаю себе. Вживаючи форми на «сі», ця людина сама себе вибачає. Прощання – це один з найважливіших знаків мовного етикету. Прощання – це слова, які вимовляються перед розлукою або розставанням. Існують такі формули прощання. До побачення. Воно використовується у будь-якій ситуації. Усього найкращого, усього доброго, на все добре – це теж сталі формули прощання. Говорять до зустрічі, коли передбачена зустріч. До завтра – це коли зустріч передбачена завтра. Хай щастить вам, щасти тобі, на добраніч, добраніч – це теж усталені в українській мові форми прощання. А тепер я прошу вас попрацювати самостійно. Вам запропоновані в лівій колонці мовленнєві ситуації, ситуативні вправи такі, а ви повинні відповідно до цих мовленнєвих ситуацій вжити певну мовленнєву формулу. Наприклад, вітання з однокласниками. Яку ви мовленнєву формулу використаєте? Правильно, привіт. А з учителями і з батьками це буде зовсім інша етикетна мовленнєва формула. Отож, я прошу вас заповнити цю таблицю і виконане завдання надіслати мені у Viber спільноту.
Уявіть собі, що до вас звернулися з якимось проханням. Які етикетні формули ви будете вживати, даючи відповідь відмову в розмові з учителем, другом, мамою, незнайомим? Це також, діти, буде те завдання, на яке ви повинні подумати. І подумаєте ви над цим завданням вже вдома. От це буде один із елементів нашого домашнього завдання. Які ж існують взагалі загальні правила поведінки або вітання? Вітатися потрібно завжди привітно, незалежно від того, який у нас настрій. Першим вітає молодший старшого, чоловік вітає жінку, а підлеглий керівника. Але руку має подати старший, тобто жінка або керівник. Перший вітається той, хто заходить в приміщення або обганяє знайомого. Із незнайомими людьми вітаються, якщо зустрічаються з ними досить часто. В установі, організації, коли ви відвідуєте якусь певну організацію, театрі вітаються передусім з обслугою, тобто секретарем на ресепшн, швейцаром, гардеробницею. Прийшовши в гості, передусім вітають господиню. Які ж є правила поведінки вибачення? Якщо ви скривдили когось, завинили перед кимось, обов'язково просіть вибачення, не відкладайте на завтра. Коли ж ви з якоїсь причини не зробили цього відразу, то дійте за принципом краще пізно, ніж ніколи. Просячи вибачення, дотримуйтесь граматичних норм. Пробач мені, вибачте друзям, тобто використовуйте слова в тому відмінку, в якому передбачено. Я хочу, щоб ви виконали таку певну рефлексію і записали це в зошит, таке завдання. Вам потрібно закінчити речення. Я вважаю, що мовленнєвий етикет – це.